Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Leyla Demir. Сьогодні буду з вами малювати такий натюрморт круглий. Буду малювати грушу яблуко. Вже одне яблуко я також розрізала на дві половинки. Буду малювати на такому, якби вигляд зверху, на такому самому круглому полотні. Правда, в мене розмір не точно такий самий, як тарілка, трошки більший, але будемо рахувати, що вони однакові. Круглий підрамник. Такий вигляд зверху буде. Зараз будемо приступати до роботи. Також я покажу кольори. Це, це охра, також в мене є жовті неаполітанські, а також в мене є індійська жовта. Я нею дуже часто користуюсь. Потім кадмій жовтий, зелена світла, турецька голуба, сієна, потім королівська голуба є. Також в мене є коричнева натуральна, умбра натуральна, також білила, ультрамарин, краплак і трошки зеленої в мене є, трав, трав'яної зеленої. Так, будемо приступ... Це моє полотно, я вже так, знаєте, тарілка, якби середина трошки менша. Я так вже собі намітила, ну як намітила, я відріз... я відміряла прям лінійку з кожного краю по чотири сантиметри. Можна, звичайно, і на око намалювати, а так мені буде швидше. І так в мене в центрі буде моя композиція, а по краю якби сама тарілка. Спочатку, як завжди, я накидую приблизно, як в мене будуть мої фрукти, тобто роблю такий якби рисунок, але я зразу малюю фарбами, ніколи не малюю олівцями, практично ніколи, дуже рідко. Зразу швиденько перемотую. А, і ще в мене було б яблуко розрізано на дві половинки, але мені так композиція не, не підходила, то я зразу якби четвертинки ще зробила. І поступово закладаю повністю, повністю, щоб в мене взагалі не лишилося білого полотна. Починаю, звичайно, з тіней. Таким їх замальовую дуже так тоненько, знаєте, тіні, бо я ще буду їх поправляти потім. Я собі так приблизно зараз їх намічаю, бо по ходу діла я ще буду їх поправляти і, і не раз. Для початку якби малюю. У мене є тінь, бачите, сама тінь від, від фруктів і ще тінь якби від тарілки, бо вона така посередині як трошки глибока. І, відповідно, так по, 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 по колу цього ободка так само буде тінь. Потім я зараз замальовую тарілку того кольору, якого в мене є. Для нього я намішала, взяла, в мене була натуральна, не натуральна, господи, як вона називається? <laughs> Фарба колір забула. Неаполітанська жовта. І я в неї трошки додаю е, голубої королівської. І виходить такий колір, знаєте, такий, я не можу сказати, що вона сірий. Е, ну, але знаєте, щоб ця неаполітанська була дуже яскрава сама по собі. Щоб вона не була така сильно яскрава, її треба трошки якби пригасити цей колір. І от мені подобається якби змішувати її з королівською голубою, виходить такий дуже гарний відтінок. Мені подобається такий не, не сильно насичений. Якраз для таких тарілок якби підходить всякі там а, Порцелянові тарілки всякі. Всередині моя тарілка білого кольору, ну, але, звичайно, вона не буде білого кольору, вона буде якби такий сірий колір, відповідно, для нього так само я намішую. Для, для сірих кольорів я переважно намішую, знаєте, такий, беру так само королівську голубу і в неї додаю трошки умбри натуральної. Ну, якщо треба білила, звичайно. І виходить такий, е, такий досить холодний, такий сірий колір, майже голубий. Якраз такий мені підходить для тарілочки мої. Ну і далі я вже приступаю до, до фруктів самих. Так само закладаю зразу тими кольорами, які мені, ну, якого вони мають бути. От в мене так само була е, о, жовта неаполітанська. Просто я, я за щось задумалася, знаєте, в мене є, є двох різних марок, і одна така більш така жовтіша, інша світліша. От я взяла ту, що світліша в мене. От мені так якраз для, для яблука такий колір дуже гарний підходить. Ну, звичайно, я розбавила трохи з білилом, бо вона сама по собі була занадто жовта. І так поступово закладаю і четвертинки, і, і, і саме яблуко. І зразу, так як в мене тінь падає, зразу якби, ну, це якби в мене світла частина самого яблука. Закладаю її світлим. А там, де в мене тінь, з другої сторони, то я зразу додаю трошки коричневої фарби. І, звичайно, в нас будуть рефлекси. І яблуко саме по собі так, ну, якби відбиває і з боку і грушу трохи, воно саме по собі в тіні трошки ж, е, е, зеленувате. То я додаю в неї така в мене світла, е, світла зелена є. Ще її називають е, там якась травнева зелена, майська зелена, ну, вона така дуже яскрава. Жовто-зелена, вона в різних марках називається по-різному, відповідно, в неї трошки відтінок інакший. Ну, але так можна сказати, що вона практично одна і така сама. В деяких, просто в деяких лінійках вона дуже насичена, в деяких вона така більш світліша. Я не зовсім, я, е, цей, у мене різні марки є. У мене від Ван Гога, то вона така не сильно яскрава. І заодно поправляю зразу форму, щоб в мене яблуко було як, як яблуко. <laughs> Бо додаю тіні там, де мені треба. Я зразу підправляю форму, щоб все було е, чітко. Я, я ніколи, ну, коли малюю картину, я ніколи не малюю так, наприклад, щось одне і не залишаю. Я, я малюю все по чуть-чуть. Так, трошки, наприклад, зараз роблю яблука і тіні, а потім, коли малювати щось одне, вималювати, ви, ну, олійними фарбами ви не зможете так багато всього намалювати, бо через деякий час, якби, такими шарами один на один накладати, вже треба, щоб трошки, хоча б трошечки вони підсохли, хоча б півгодинки, щоб вони, якби це трохи полотно, воно впитує в себе олію і фарба робиться така густіша. Відповідно, я зараз закладу яблука, потім я перейду до цього верхнього яблука зараз. І поки я буду його вимальовувати, вже мої яблука ці нижні розрізані, вони вже трошки почнуть підсихати.
І, відповідно, я поступово закладаю всю картину. Зараз е, малюю це яблуко, яке в мене було ціле, не розрізане. Е, тінь так само, не тінь, а, ну да, в принципі, тінь від самого яблука. Е, я так само додаю трошки в тінь і, і коричневої, і трошки синьої, щоб зробити таку е, темний, такий темний, темний, насичений зелений колір. Ну і вже поступово е, змішую е, з зеленою світлою, яка в мене була. І так поступово. І сама серединка від яблука, вона якби зелена, темна, там падає тінь. І, і так поступово такими якби полосками, можна сказати, висвітлюю і, і роблю світліші місця. Також зараз тут також по краю треба додати трошки рефлексів. І трошки поправлю тінь, бо вона в мене вийшла якась така занадто світла. І заодно закладаю всі, всі місця, щоб в мене ніде полотно не просвітлялося. Тепер переходимо до грушки. Грушка вона така більш жовтіша. Відповідно, до неї, в неї в тінь вже беру, якби в мене є натуральна умбра, але вона буде занадто темна. Відповідно, я трошки вже домішую, в мене є і охра є, і в мене є індійська жовта, я вже трошки в тінь додаю жовтих кольорів. І грушку саму так само роблю. Бо груша, вона, можна сказати, жовта, але це не якийсь прям такий сильно насичений колір. Відповідно, я так само додаю в нього, беру мою неаполітанську жовту і в нього додаю трошечки і зеленого, і трошки умбри. Але багато сильно кольорів не треба намішувати, бо якщо багато сильно змішати, я для якогось одного тону змішую дві краски переважно, дві фарби, деколи можу якусь третю додати. Але багато кольорів стараюся не змішувати, бо це вже буде якийсь колір такий, знаєте, якийсь не, не, непонятний, можна так сказати. Так само біля самої грушки тінь роблю трошки насиченішу. І вже далі, чим далі вона від предмету, тим вона трошки більше розтягує її. Якщо ви замітили, я відео поставила трошки, трошки на швидкість, на, на тройку я зробила. І то займає мені десь двадцять п'ять хвилин, але по, по натурі я засікала час. Я десь малювала цю гру, цей натюрморт, напевно, дві години. І я його навіть до кінця не домалювала. За дві години я намалювала тільки е, сам натюрморт, ну і самі фрукти. І вже наступного дня я просто тарілку, е, тарілку ще трошки домалюю. Бо за цей час я не вкла-, не, не вклалася. Ну, тобто, що якщо відео двадцять п'ять хвилин, це означає, що картина малювалася двадцять п'ять хвилин. Щоб ви собі е, розуміли, що це буде трошки довше.
Просто зараз хочу намалювати, показати вам процес сам намалювання. А, якби я з відео нічого не вирізала, зовсім мало вирізала, там десь такі моменти, там, де я фарби дуже довго намішувала. А так, практично все відео, просто сам весь процес є, просто він трошечки-трошечки прискорила. Зараз я так само вже яблука вимальовую деталі. Можна так сказати, що вони, ну, якби оці дві четвертинки, вони вже по формі, вони вже мені подобаються, вони такі вже майже готові. Просто треба намалювати деталі. От всередині, там, де я малюю деталі, знаєте, яблуко, коли його розрізаєш, воно через деякий час починає темніти, і там появляються такі, знаєте, як такі темні місця, такі рижі. То до них дуже добре підходить фарба. Зараз в мене її немає, бо я не можу, не можу знайти її. Мені дуже подобається Марс оранжевий. І от, бо я зараз намішала трошки коричневу і індійську, і сієна в мене є. А Марс оранжевий, ну він, можна сказати, що він такий, як, як сієна кольором, але просто Марс, він е, прозорий, він повністю прозорий, і в нього дуже такий яскравий, яскравий колір. Я ним дуже часто користуюся, але просто не в всіх марках він є. В, в мене є, і він вже майже закінчується, і я подивилась по сайтах і, в общем, не, не знайшла якоїсь підходящої марки, але коли я десь бачу, то я зразу його купляю, щоб в мене він був. Так, зараз е, ці серединки від яблук так помалюю і кісточки добавлю. Зараз вже переходимо до деталей. І обведу трошки яблуко, е, щоб ніби коли його розріжаєш, там така, якби в нього така тоненька, тоненька така е, якби шкіра, шкіра є, і так, щоб воно трошки в мене яблуко вже відділилося від тарілки, бо зараз вони дуже сильно зливаються, можна так сказати. Хоч і тарілка сама по собі вона темна, ну як темна, не темна, а холодний такий відтінок. Яблуко більш жовте, але все рівно, щоб воно трошки вилізло на передній фон. Зараз так само роблю всередині, малюю кісточки. Для них взяла просто натуральну, умбру натуральну. І всередині малюю серединку цю від яблука. Така вона ніби як, як сердечко таке маленьке. Добавляю всередину в яблуко індійську жовту, вона тут так добре підходить цей колір. Такий, е, індійська жовта так само, вона така прозора, але в неї дуже, дуже насичений колір. Подобається мені. Колись раніше, коли я тільки починала малювати олійними фарбами, там якби я взагалі, взагалі про них нічого не знала. І там в фарбах, знаєте, якби були фарби різні, деякі прозорі, деякі непрозорі. Я старалася малювати фарбами непрозорими або напівпрозорими, бо там деякі були відтінки прозорі, і я взагалі, ну, я, я, якби, я не розуміла, для чого взагалі ці <laughs> Прозорі фарби, вони нічого не покривають. Ну, для мене це було якесь, я не знаю. І я якось уникала їх, дуже рідко купляла. А потім якось я купила пару відтінків. От індійська, жовта, вона прозора. Потім Марс оранжевий є, і Марс також жовтий в мене є. Вони так само прозорі. І в них дуже гарні відтінки, і мені от дуже подобається їх змішувати. Це я, напевно, вже коли помалювала там не знаю скількись років, я тільки потім дійшла до того, що реально прозорі фарби, це дуже, ну, з ними можна створювати дуже гарні відтінки. А до того, для мене це був якийсь, я, я не знала, як правильно ними користуватися. В общем, можу сказати, все приходить з часом. Коли ви малюєте картини, в кожного появляється своя якась палітра, якими фарбами ви малюєте. Навіть я зараз показую вам, яким, як малювати, наприклад, натюрморт, але, можливо, у вас навіть може не бути деяких кольорів, може ви взагалі деякими не користуєтеся. Якби в кожного це індивідуально. Зараз я перш прийшла вже до груші, в тінь додала трошки сієни, щоб тінь така була більш трошки, не така сіра, як вона була до того, щоб було трошки яскравіше. І також в тінь додала ще трошки, ну, такого жовтого охри трошки додала, трошки сієни намішала, щоб тінь була трошки е, яскравіша. І так потрошки вимальовую свою грушку. А, ну і, і по кольорам, і, і ще раз. У всіх художників якби свої кольори. Я, наприклад, в мене є деякі кольори, якими я взагалі ніколи не користуюся. Знаєте, бо я так само багато відео малювала, багато малювала різних натюрмортів по відео. Так само підписана багато художників. Я дивлюся, як вони малюють, і так само щось собі там можу взяти. І я так, був якийсь момент, що я там дивилася відео деякий, деякий період, і я понакупляла красок, бо вони там, знаєте, так само якимось там малюють, там якісь ультрамаріни фіолетові, якісь, боже, не, не, не пам'ятаю, які там вже було багато, я їх так само понакупляла, потім у мене була якась там наполітанська, в мене є одна жовта, а в мене ж там якась рожева була, якась там світла така, якась там, вони так і лежать. І я так ними ніколи не користувалася, бо не знаю. Я, я не користуюся такими кольорами. Ну, такі відтінки, ну мені, я не знаю, я, я змішуюсь так. От так само взяти кадмій червоний, дуже рідко ним користуюся. От в мене є краплак, він майже е, заміняє мені всі мої якби потреби в малюванні. Того, що я, може, того, що я не малюю, там, може, там в пейзажах треба буде, я пейзажі, якби, в принципі, не малюю. Е, хіба що кадмій світлий в мене є, якби, а темного вже мені і, і не треба, бо в мене є краплак. І от так само ви, якщо ви будете малювати, собі підберете відтінки, кольори, які вам треба. Бо я пам'ятаю, якось раніше, коли я тільки починала малювати, я тоді весь час купляла не умбру не натуральну, а умбра якби жона є. В неї такий більш такий відтінок, Такий, як більш такий оранжевого в ньому, чи як, ну, типа, взяти умбру натуральну, вона просто якби більш як сіра, можна сказати. Якби коричневий такий до сірого кольору. І я дуже довго малювала цю умброю, такою коричневою, якби жона я. А потім в якийсь момент я перейшла на натуральну, і тепер я вже жоною не купляю, бо вона мені якась дуже, так, дуже рижа. Якщо в неї малювати тіні, вона не підходить. Вже її треба мішати з ультрамарином чи якось так, і вже мені не підходить. Але перші там пару років, коли я тільки почала, десь два-три роки я малювала тільки нею, бо вона мені дуже подобалася. Якось, ну, з часом, з періодом навіть кольори міняються. Так, от зараз я грушку так само вже трохи вимальовую. Ну, просто вимальовую. Я дивлюся на свою, на, на, на свою натуру, і так, як я бачу, так я і малюю. Добавляю хвостик. Ще в яблуку хвостик треба буде додати. В общем, зараз вже проходжуся по таких по, по деталях. І ще, бачите, в мене грушка, я так намалювала, е, якби там сама світла частина. В деяких місцях я додала трошечки-трошечки е, краплаку. Такі якби рожеві такі, е, в деяких місцях такі рожеві е, плямки, можна сказати, бо, бо в груші в неї колір такий забарвлення, не, пов, не повністю вона жовта. Знаєте, бо яблуко воно якби зелене, воно з кожного боку зелене. А груша вона не така, в деяких місцях вона світліша, в деяких вона темніша. Я так само додаю рефлекс. Ну, зараз він такий занадто, занадто <laughs> блискучий, трошки його треба буде зараз зробити. І рефлекс, він так само має бути, якби, якщо у вас є фрукти, на них є якби блік і така сама світла частина. Рефлекс, він якби світлий, а він, але він не має бути світліший, ніж сама світла частина фрукту. Він якби, і, по-перше, він в тіні, якби це вже відбиває світло. На нього це не повністю світло, яке падає на фрукт, а воно якби відбите світло від тарілки, від зовнішнього середовища. Відповідно, ну, не може бути рефлекс світліший за світлу частину предмету. Відповідно, зараз я трошки його поправила, бо до того він був занадто світлий, виглядає якби неправдоподібно. Зараз так само я поправляю своє яблучко, бо там був якийсь дуже різкий перехід такий. Треба більш зробити таку градацію кольорів. Так само додаю рефлекс. Рефлекс я додаю, рефлекс роблю такий більш холодніший. Додаю трошки в зелений турецьку, турецька голуба в мене була на палітрі.
Саме частіше я в рефлекс додаю турецьку голубу або королівську голубу. Якось я, я не знаю, які предмет не малюєш, там апельсини, мандарини, жовті, зелені, червоні кольори, ситі, темні, не знаю, які-небудь. Якось ці відтінки завжди підходять для рефлексу. Якби королівська голуба і турецька, і турецька голуба. Якби це такі кольори, якби я, я ними, можна сказати, їх якби на палітрі і немає, але вони постійно там є. Якби це фарба, яка постійно мені треба. Турецьку голубу, в принципі, якби, якби це, якщо так, то взяти, то їм можна і не мішати, це якби ультрамарін взяти, змішаний з білилами. Але все рівно, якщо взяти навіть ультрамарин, змішати з білилами, якась, вона не виходить така насичена, якщо купити прям готову королівську голубу. Того, ну, якби, я, я цей колір рекомендую мати, мати вже готовий, а не намішувати. Бо дехто часто бачила, що, наприклад, деякі художники не користуються неаполітанським. Вони кажуть, що для них це якісь, я не знаю, вони якісь дуже сильно світлі, білі, в них багато білил, їм легше намішати. Я не знаю, мені дуже подобається ця неаполітанська. Я, я не, ну, практично немає таких робіт, де би я ними не користувалася. Так що для мене, якби для мене це конкретно кольори, які в мене мають бути сто процентів. Якщо його немає, то, то нема сенсу <laughs> починати роботу. Має бути в мене неаполітанська, має бути королівська голуба, також з голубих. На палітрі в мене зараз присутня ультрамарин. Бо ультрамарин, він мені чим подобається, це якийсь такий синій колір, нейтральний. Бо якщо взяти синій, наприклад, там кобальт, він якийсь дуже сильно холодний. А потім взяти, наприклад, Еф Це, дуже сильно насичений. Він якийсь аж зеленкуватий, такий відтінок не завжди підходить. А от ультрамарин, він більше фіол... як фіолетовий такий. Так, зараз я відволіклася. Тепер моя груша. Зараз для повністю, повністю такої правдоподібності я взяла тоненький пензлик, і на груші, знаєте, такі бувають деколи такі маленькі-маленькі точечки, такі, як такі, такі, знаєте, віснушки. От зараз я їх трошки намалюю. Небагато, не сильно темно. Взяла я просто охру. В деяких місцях я зроблю охрою, в деяких трошечки, може, темніше, наприклад, там сієну, може, візьму, але дуже маленькі роблю. І в деяких місцях я, ну, якби охру висвітлю, щоб вони були таких, ну, в них були декілька відтінків. Не просто такі, знаєте, на, на, нахляпати одинакового кольору. Там, де тінь, зроблю трошечки темніші, там, де світло, там якби будуть і світліші, і темніші. Але дуже багато їх не роблю, так, чуть-чуть. В деяких місцях, бо на груші мої натуральні, там є і не тільки крапочки, там вона вже якась збоку трошки піджата, поцарапана, там різних, знаєте, плям багато, і ну, якби я всі їх не буду <laughs> перемальовувати, звичайно. Вибираю те, що мені подобається. Зараз ще поправляю тінь.
Просто, знаєте, деколи так малюю, я е, е, озвучку роблю для відео пізніше, бо мені важко, типу, малювати і, е, і коментувати. Відповідно, я спочатку малюю, <laughs> а потім коментую те, що я робила. А, можна на початку десь почати говорити, а потім вже коли малюєш, вже не думаєш, якби, що ти робиш. Точніше, ти думаєш, але ти не можеш весь час і, і робити, і говорити. Відповідно, зараз я описую процес, що я робила. І я замітила, що коли я малюю, деколи так рукою закриваю то, що я малюю, і не видно там, що, що робиться на відео. Зараз я також роблю е, бліки. Блік не роблю такий зразу прям білий. Ну і, в принципі, мені лишилось домалювати тільки тарілку, фрукти мої готові. Е, самі ці узори такі на тарілці в мене були. В общем, я їх домалюю і вам покажу вже в готовому варіанті. Ось така в мене вийшла тарілочка. Я її так просто тоненьким пензликом так сильно не вимальовувала, просто намалювала самі контури. Е, вже не встигла зняти на відео, показую вам готовий варіант. Так вона виглядає здалеку. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.